Усім привіт, малята! Давайте з вами привітаємось. Добрий день, малята! І ви дуже-дуже голосно. Добрий день! Молодці! Отож, малята, сьогодні в нас з вами музичне заняття, яке називається «Зайчик завітав до нас у гості». Отож, для початку відгадайте, будь ласка, загадку. Уважно слухаємо, приготували свої вушка. І загадка. Пара довгих вушок, біленький кожушок, скорий побігайчик. Як він зветься? Так, малята, це зайчик, це гарнесенький, маленький вуханчик наш. Ой, малята, а де ж подівся зайчик? Ану, давайте пошукаємо його по кімнаті. Подивимось під стілець, за вікном. А ось він наш зайчик, ось він. Малята, але чомусь наш зайчик сумний. Покажіть, як сумують зайченята. Опустили наші вушка. Сумує зайчик, сумує. Зайчику, а чому ти такий сумний?
Цілу нічку не спав, увесь тремтів, боявся, що мене вовк спіймає.
Не бійся, зайчику, ми з дітками тебе не скривдимо. Лягай, зайчику, відпочивай. Ми для тебе вмикаємо дуже гарну колискову і уважно слухаємо. Приготували ручки і увага на екран. Наш зайчик спокійно, гарнесенько заснув. Дуже гарно ми прослухали колискову. А зараз пропоную, щоб наш зайчик проснувся, заспівати про нього пісеньку. Отож, уважно слухаємо пісеньку про зайчика. Зайчик біленький, зайчик сіренький, стрип, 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 стрип. Ось такі в нас простенькі слова. Зайчик біленький, зайчик сіренький. Стрип, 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 стрип. Давайте спробуємо разом заспівати і дуже повільному темпі, щоб наш зайчик проснувся. І зайчик сіренький, зайчик біленький, стрип, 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 стрип. І молодці, ще разочок. Зайчик сіренький, зайчик біленький, стрип, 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 стрип. А тепер трішки швидше і голосніше, щоб наш зайчик почув. Зайчик сіренький, зайчик біленький, стрип, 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 стрип. Молодці! Ось наш зайчик проснувся.
Малята, як добре я відпочив. Зараз потягнуся і буду грати та стрибати.
Так, ми дуже раді, що зайчику тобі сподобалась наша пісенька. Отож, сьогодні малятам дуже подобалось з тобою грати, зайчик. Завітай до нас ще на заняття. Отож, на сьогодні у нас буде закінчуватись наше музичне заняття. Отож, співаємо один одному до побачення. До побачення! Молодці! А зараз пропоную ще затанцювати таночок з нашим зайчиком. Усім пока!
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.